Як надавати першу домедичну допомогу та правильно прицілюватися зі зброї, восьмого листопада вчили учнів перших-других курсів державного навчального закладу «Центр сфери обслуговування». Такий майстер-клас на уроці «Захист України» проводила громадська організація «Постріл».
Сьогодні наші навчання проводяться в рамках реалізації нової програми з предмета «Захист України». Це дуже важлива подія і для усього закладу, і для теперішнього суспільства, і, звичайно, для самих е, учнів, тому що вони можуть отримати практичні навики володіння зброєю, користування зброєю, дізнатися про види зброї, тобто усе те, чого вимагає навчальна програма «Захист України». І ми вдячні громадській організації «Постріл» за те, що вона відгукнулася на наше запрошення швидко, оперативно і допомагає сьогодні у такий нелегкий час виховувати нам покоління майбутніх захисників.
В країні, де йде війна, кожна людина має володіти навичками з надання домедичної допомоги та вміти використовувати зброю, вважає голова громадської організації «Постріл».
Заняття у нас е, поділено на чотири локації, на чотири локації, де розглядаються пита- таке питання, як матеріальна частина озброєння. Далі у нас йде локація – це виконання нормативів е, з розбирання, неповного розбирання та збирання зброї. Далі у нас локація йде навчання правильності та одноманітності прицілювання за допомогою спеціального обладнання, такого як командирський ящик. І четверта локація – це у нас проводиться заняття з тактичної медицини, надання першої домедичної допомоги на полі бою. Заняття проводять всі досвідчені фахівці, які мають необхідний досвід роботи з особовим складом, роботи зі зброєю. І навіть у нас половина нашого особового складу, значить, має бойовий досвід. Наша країна у стані війни, в стані війни, і кожен, кожна доросла людина повинна вміти, вміти використовувати зброю, захищати країну свою, захищати себе, свою сім'ю, своїх друзів, своїх сусідів, свою країну.
Учні з захопленням розповідають про заняття. Хочуть, щоб і надалі для них організовували такі заходи.
Мені дуже сподобалось на самому насправді, бо це дуже розвиваюче, це дуже корисно для нас в наш час. Тобто ми повинні так вчити, вони повинні нас вчити, як цим користуватися, як правильно це все знати. Ну, це дуже класно, якщо чесно.
Це було дуже круто. Тут показують дуже багато цікавих речей, яких ти навіть не знала, не здогадувалася, як там хлопцям бідним на передках розбирати автомат. Це було круто. Так, дуже сильно б хотілося, щоб такі заходи ще раз проводилися.
Громадська організація «Постріл» планує провести подібні заняття і для інших навчальних закладів Житомира.